Доброго дня, вас вітає Кривбасводоканал. Так, я вас слухаю. Пошкодження, витікає порив там у вас із землі чи з колодязя, потрібно інформацію передати на район. Угу. Добре, дякую. Інформацію ми передаємо на район, на участок для виконання робіт.
Щодня диспетчерська служба Кривбасводоканалу приймає десятки дзвінків від мешканців. Прорив труби, підтоплення дворів, витоки води. Для когось це надзвичайна ситуація, а для них щоденна робота. Служба працює цілодобово, без вихідних і свят.
Пішли на прогулянку, побачили, що витікає з колодязя водичка. Звернулися до кол-центру Кривбасводоканалу. Ну, а вже зараз сидимо, бачимо, що хлопці вже працюють. Ну, все добре, молодці, швидко.
Після отримання виклику бригада оперативно вирушає на місце. У машині все необхідне обладнання для ліквідації аварії. Бригада під час ремонту працює як єдиний механізм. Кожен знає свою задачу.
Отримали заявку зранку, і ми стараємося оперативно приїжджати на аварії, наскільки це можливо. Тобто отримали заявку зранку, зразу приїхали, хлопці оперативно устранили витік з колодязя. Ну і зараз будемо їхати вже на другу заявку.
Робота на місці триває в залежності від складності аварії. Потрібно знайти точну зону прориву, перекрити воду, усунути пошкодження. Часто в складних умовах – багнюка, холод, тиск мережі, не кажучи вже про постійні тривоги та ракетні удари. Важливий час, адже без води іноді залишаються цілі квартали.
Хлопці зреагували вчасно, все зробили. Спасибо, що ми з водою в такі тяжкі часи для нас.
Коли вода є в кранах, для більшості це просто норма. Але за цим стоїть ціла команда, у тому числі і аварійників, які працюють в будь-яку погоду, в будь-який час. Ми не завжди звертаємо увагу на них, але саме вони тримають міську інфраструктуру в робочому стані щодня.